Дуже дивний рибак в нас в Роздолі. Називається Зеник, дуже рибу зловив, золоту рибку і випустив. Всім привіт! Зараз знаходжуся на нашому озері Набережна. І ось один рибалка чекає, коли зловить золоту рибку. Як то кажуть, ловися рибку велика і велика. Треба довго-довго чекати, щоб рибочка приплила до, до наживки. Чути, що в місті працюють генератори. Зараз в певних районах світло відключено. І видно, що тут щось сталося, щось чи вітер зламав вербу, чи щось.
Так вітер зайшов, то мені, мені вже не страшно. Там за гірку я свою. О, який красунчик. О.
Дай сюди, підсаку, вже підсаку дай.
О. О. Бачки. Забирай.
Там гачок є.
Чекай. О.
Ти випускаєш назад?
А куди він?
То що, то, то уху треба варити з нього?
Ні. Треба зробити тако.
А що?
Уха в магазині продається.
Курча, я би заплакупив?
Все. Ні.
Не можна?
В мене риби не купиш.
В магазині. В магазині.
А то кілограм і сто процентів. Там більше, ніж кілограм.
Скільки? Скільки там, яка, скільки там було?
Кіло сто.
Кіло сто. А яку можна дозволено брати додому?
Кілограмово, але я не беру риби звідси.
Та я би купив Зеник.
Ні, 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 я не продаю.
Та?
Вона має рости і плавати.
А на пательні немає рости і плавати?
На пательні то на інших озерах можна злапати і там це, а тут ні. Тут я, я випускаю рибу.
Ну ти, в тебе просто спортивний інтерес, так?
Ну, сила, сила. Я такий момент зазняв. Сила. <laughs> Дуже приємно. Дуже, дуже дивний рибак в нас в Роздолі. Називається Зеник, дуже рибу зловив, золоту рибку і випустив.
Так має бути.
А Зеник, а можна питання? А якби ти зловив, я на ти спілкуюся, можна на ти? Можна.
Ну, ну.
Чуєш, а якби я зловив, ти зловив, наприклад, на п'ять кілограм.
Ну да.
То я би купив зараз в тебе, ну то, то, то вона вже виросла.
Ні. Я не продаю рибу.
Ну що то за рибак? Ну то, ну, ну то кап...
Вудку, купити собі вудку, от сісти, так само лопати рибу, все.
Серйозно?
Ну, то є, то є задоволення, то є лікувальна терапія така.
Ну ти, ти відчув адреналін, правда?
Ну,
Відчув адреналін. Я такий момент, я тобі просто взяв, показував свій фотоапарат, а думаю, треба зазняти. Треба зазняти такий момент. От такий то нюанс сьогодні зі мною трапився.
тому що тут рибу беруть вже яку хочуть. І люди кажуть нам, рибакам, що то не наше озеро. Хоч ми запускаємо за свої власні кошти, запускаємо сюди рибу і просимо, щоб деякі види риб не брали, Славі.
Так?
Деякі види риб не брали, але люди...
А то що, то коропець був чи карась?
Так, то був короп.
Короп.
От. Розвівся от сазанчик такий, але люди беруть все рівно, кричать, що якщо будемо ще підходити, звертати увагу, в міліцію будуть.
Ні, ну то, то є реальний факт, я зафільмував, що ти її зловив.
Це ото, розумієш, Славік, то не то, що вона має,
Я просто не зняв того моменту, як ти, воно тобі підсікло, як то, клюнуло. От. Бо я просто вже виключив свій фотоапарат. Та й от, ну, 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 сила, сила.
то не в тому суть, що ти її злап...
Тобі респект, тобі респект.
що ти її злапаєш і це, і забереш додому, а потім що показати дітям? Що показати дітям, де та риба? Як вона виглядає?
Не встиг я, дивись, як воно пішло зараз. Раз. Ого, то ти посередині, аж на середину озера? Чуєш? То в тебе тут вся електроніка, дивись, все, датчики руху.
А яке то та електроніка, то що я покручу хлопців.
Це серйозно?
Так, в мене то ще...
Дивись, все, датчик руху, нагрузка, дивись.
В мене то...
То все японське, напевне, в тебе?
Ні, це все наше має.
О, тут також рибалки мають все імпортне, все японське. Все фірма. Дивись, тут чотири риби можна зразу зловити. Хлопці, як буде клювати зразу чотири покльовки зразу, як ви будете тягнути? То просто феноменально. Дивись, чотири вудочки. І там, напевне, чотири рибки вже чекають на прикормку. Поспілкувалися ми з паном Зеником, який зловив кілограмового коропа і назад випустив в озеро. Каже, най риба живе і най тут буде. От так.
Має бути.
Має бути, каже. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня.